Максимально ексклюзивний Jeep Renegade. 2018 рік, шостий місяць. Вона тільки заїхала з США з незначними пошкодженнями, як завжди, з цілою безпекою. І, до речі, він повністю обслужений. Це у нас такий ексклюзивчик. Фари вже ледовські. Тут такі в ньому глазки зроблені, Trailhawk, атешна гума на ньому, Toyo 23-го року. Тут наклеєчки, тут також решотки. Ну, максимально ексклюзивна машина. Тут також, я не знаю, навіть на сьогоднішній день чи є таке щось похоже у продажі на авторі, чи ви щось знайдете. Камера заднього огляду. До речі, в нього залишилися всі рідні запчастини. Він отримав по задній ляді, ляда була загнута, і попередку легесенько був загнутий в нього капот. Все зробили в оригінал. Зараз Carfax покажу. І якщо ми відкриємо Carfax, то одразу можна побачити пошкодження попереду і пошкодження позаду. Але всі деталі з ним приїхали, був повністю запакований. Вся машина була запакована запчастинами його. Ось загнутий уголок по капоту. Капот відновили, він залишився оригінальний. І була загнута поверху ляда. Вона також її відрихтували максимально. І вона залишилась оригінальною. І немало важливо, на машині два ключі. Це для Америки є рідкість. І 114 тисяч кілометрів на ньому пробігу. Ну, це ви вже самі все подивитеся для себе. Ну, також, що стосується салону, у нас тут максимально також ексклюзивно. Бачите, оранжеві такі вставки, це вони по Америці. Датчик світла, датчик дощу, монітор, камера заднього огляду, клімат, підігріви, автомат, електроручник. Ось у нас два ключики до нього. Подивіться просто стан. Стеля, машина після професійного детейлінгу. Кермо в стані нового. Ручки, ніде нічого порваного, поцарапаного, подертого, сидіння взагалі в ідеальнішому стані. По машині взагалі ніяких нюансів немає. Задній ряд також у нас максимально адекватний. Прикольно ці сіточки, да, виглядають? <laughs> Незвичайно. Багажничок. Багажничок. По багажнику максимально адекватно. Пошли по капотку покажемо. Капотом. Під капотом тут 2,4 двигун. Так. Так. Так, машина після сервісу. Мастило, замінено всі фільтри.
Так що нічого робити тут не треба. Приїхали, забрали машину, поставили відразу ж на вас на перший облік, і ви будете першим власником. Отак. Давайте подивимося, що ж тут у нас робилося по цій машині, що фарбовано. У нас фарбований капот. Але це краще, ніж купляти тайванські, китайсько-тайванські запчастини. Крилишко воно вже не фарбоване. До речі, лобове скло. А ну сфокусуй. Воно йде автоакустичне і оригінальне 18-го року. Машина вся вколо притонована. Дивимося далі. Дверка. Original. Original. Оригінал. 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 Ляда у нас також підфарбована. Підфарбована. Але залишилася також в оригіналі. Це крило у нас, можете бачити, оригінальне вже. До речі, бачите, що тут ще проклеєна заводська плівка, бронеплівка. Фарбований, так як по Америці є, фарбований тільки капот і підфарбована задня ляда. Розстібатися. Поїхали, прокатаємося. Так, а де це у нас є? Все, звук. Звук виключаємо. Він нам не потрібен. Поїхали, прокатаємося. Ух. Моща. Що мені подобається? Що він хоче? Ну, а теж на гума буде, мабуть, трохи густе, скоріше за все. А їдеш як у бункері. Ці сітки, вони, ну, додають якогось свого прикола. Але обслужений. Обслужений з лайтовими пошкодженнями, з ціленькою безпекою, індивідуальна машина. Колір вообще вживу, ну, у нас виглядає зовсім по-другому. Плюс до всього, після професійного детейлінгу машина полірована, отхімчищена, в машині пахне, не смердить там ніяким американцем тут. Все необхідне тут є, підігріви, камера заднього огляду, музика тут валить нормально, автоматик. Скажімо так, не встидно буде показувати комусь цю машину. І плюс до всього, що ви будете першим власником в Україні, не другим, не третім, не п'ятим, а саме первим. А це немало важливо.
А, до речі, тут же ж двигуни з Тойоти стоять. Через що і джипи і люблять. Це 2,4 двигун, він не убієнний просто. І кого цікавить, у нас є така машинка, приїжджаєте до нас і забираєте. Хто перший приїде, той і забере. Бо, як завжди, це машина одного перегляду. Jeep Renegade 18 року, 114 пробігу. У нас в наявності в продажі. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Все доп. Інформація, як завжди, в описі під відео. Все, всім гарного дня.